Як і в будь-якій сфері є ефективні фонди, є неефективні, є доброчесні, а є недоброчесні. І тут відповідальність кожного, мене, тебе, бізнесу, верифікувати цей фонд. Тобто почитати про нього, перш ніж комітитися на якусь підтримку.
А у вас була якась відміна? Ну, типу, до вас звернувся фонд, а ви такі бачите, ну це, ребята, ну точно не про благодійність і про добро.
Звичайно, це, як правило, видно прямо на рівні базової перевірки.
А як це?
Ну, немає податкових звітів, наприклад, да? Або податкові звіти не відповідають, офіційні податкові звіти не відповідають публічним звітам, які вони публікують на сайті, або ми бачимо зв'язки з Росією.
Навіть такі були?
Звичайно.
Нічого собі.
Вони не публікуються в каталозі, бо вони не пройшли базову перевірку на доброчесність. Але, на жаль, є ті фонди і організації, які документально ти нічого не знайдеш. І про якісь такі ризики, в тому числі корупційні, ти можеш дізнатися тільки під час співпраці.